Белгородская область вновь приобрела свойства засечной черты, чего не было там с 17 века.
От диво! На російському телебаченні визнали той факт, що через терористичну та загарбницьку війну Путіна низка російських регіонів були відкинуті в розвитку до рівня 17-го сторіччя. Он в студії кремлівського рупора Соловйова вийшов експерт та каже, що так, тепер це вже не Білгородщина, в якій там мир, розвиток та немає війни, а тепер це вже засічна лінія. От все в дусі прадідів.
Сейчас это вновь засечная черта. Там. Я писал об этом. Есть в районе Белгорода такие населенные пункты, Стрелецкая, Пушкарная. Это все наследие засечной черты. Там жили служивые люди, которые отражали набеги кочевников на границы русского государства. Вот сейчас временно, ну мы все понимаем, что это временно, да, к Белгородской, Курской и Брянской области, в общем, эта функция вернулась.
Парадокс тут в тому, що російському населенню зараз прямо намагаються впарити, що всі події на Білгородщині, Курській та Брянській областях – це все є добре, це все є нормальним. Це все так Путін демонструє до них свою любов та вдячність за те, що вони за нього там голосували. Війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – це сила. Пам'ятаєте?
В этом смысле, ну, жители этих областей, они, как мне кажется, могут вот вспомнить определенный исторический опыт этих земель и, что ли, вдохновиться, да, тем, что делали наши прапрапрадеды.
Ну, поки все логічно. Путін же ж любить згадувати та вигадувати свою версію історичних подій. Он, тепер діди воювали, і ви повоюєте. Що тільки не зробить диктатор, аби змусити своє населення любити війну, любити вбивства, любити життя в злиднях і при цьому в усіх бідах звинувачувати Україну та колективний Захід. Тільки от тут тактика диктатора дала тріщину, причому таку, що навіть рядовий росіянин може зрозуміти, що так взагалі-то не має бути. А всього дві причини є. Причина номер один. У Путіна затоплює Росію. Люди втратили все, що в них було через повені. І вони вже навіть там згадали про те, що взагалі-то здатні винести владу, яка їх не влаштовує.
А я потерял за всю жизнь, работал, блядь. И этот, как его, потерял теперь все. Понимаете? Я еще раз говорю, не доводите народ. На вилы поднимем всех, блядь. Я вам еще раз говорю, не доводите народ.
Очень все хорошо выстроено. Все мы видим, да, что и люди благодарны, и люди говорят спасибо, что помогли.
А МЧС что они делают? Они сидят там, пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Ни хрена не работают.
Воды обещают очень много. Растет вероятность прорыва дамб или перелива через них.
Поэтому мы начинаем срочную эвакуацию населения.
Ходом никто. Ни начальства никто не пришел.
Пешком?
75 лет я осталась без крова над головой.
А вам кто все-таки помог или прямо вот лично?
Никто, сами.
Мы-то людей бережем.
І на прикладі Німеччини, до речі, можна спрогнозувати, що буде після таких масштабних повеней у Росії. Як показує історія, після катастрофи в долині ріки Ар, яка сталася не так вже й давно, у 21-му році, Німеччина зіткнулася з величезними витратами грошей на ліквідацію наслідків та на допомогу людям. І я зауважу, що коли ми зачіпаємо питання допомоги людям, тут не лише йдеться про фінансову складову, ще й про психічний стан, оскільки люди фактично втрачають все те, заради чого вони працювали все життя. І логічно, що стан психіки є важким. Тобто на це теж йтимуть ресурси. Далі, другим питанням наслідків це буде точно гострий брак робочої сили та величезна кількість сміття. Працювати треба багато, але нема кому. І в Росії, до речі, через цю так звану СВО ще до повеней у регіонах була із цим проблема. Бо чоловіків позабирали на смерть за ідею Путіна, а в глибинці банально не було кому працювати. Був брак фахівців. І тут ми підійшли до другої проблеми, з якою зіштовхнулася політика Путіна. Це сенс продовження взагалі цієї так званої СВО. І одна справа, якби було чітке пояснення, навіщо рядовому росіянину йти помирати в сусідню країну, а в російській армії було все так, як про це бреше російське телебачення. Тоді б, напевно, ці жителі глибинок нервували менше. Але ж ні. Як приклад, жителі Ханти-Мансійська розповіли про те, що мобілізованих чоловіків з їхнього регіону розстрілюють загородзагони.
На настоящий момент уже более половины погибших и без вести пропавших. 114-я бригада не дает вытащить раненых и убитых. За мобилизованными стоят заградотряды, которые расстреливают мобилизованных военнослужащих, если они идут назад или останавливаются, чтобы оказать помощь раненым. Сегодня, 10 апреля 2024 года, командование 114-й бригады затребовало в приказном порядке еще 100 бойцов. За 5 дней полк 1454 почти полностью уничтожен, благодаря командованию 114-й бригады.
Это такая мясорубка для них. Нам это даже выгодно.
Але при цьому всьому російська влада каже, що вони бережуть своїх людей. Путін вихваляється, що відправляти солдатів у м'ясні штурми – це не їхній метод. Вони піклуються про своє населення. Вони ж взагалі не хочуть воювати. Їх просто всі змушують. Вони знали, що Росія зараз живе у таких умовах, коли вони оточені злими силами, які не хочуть, щоб їхня країна існувала. От і я не знав. А таку маячню відкрито пропагують зараз федеральні російські канали.
А у меня один вопрос. А мы понимаем, что мы имеем дело, вот мы, Россия, имеем дело с окружением, оно вокруг нас, Особенно с Запада, которая состоит из варваров, агрессивных, очень невежественных, прям ужасно невежественных, реально не читающих книг и злобных варваров. Я не говорю, что мы Рим, так? Но они-то точно варвары. Варвары, которые уничтожают все на своем пути. Все, к чему прикоснулась эта цивилизация варваров, невежд, грязнуль, разложенцев, превратилась в дикое поле.
Я перепрошую, звичайно, але псевдоексперт, напевно, переплутав країни, адже все те, що пролунало з його рота, фактично ілюструє те, як саме Росія веде свою війну, як саме Росія, прикриваючись освобожденням, знищує українські міста та селища. Як приклад, ось так зараз виглядає окупована Авдіївка. І такий вигляд мають і інші міста і населені пункти, які спасла Росія. Буквально дике поле та руїни. Це все, що треба знати про русский мир. Проте вплив телебачення на мозок середньостатистичного росіянина не слід недооцінювати. Це реальне джерело, якому вони вірять, на яке вони орієнтуються. Банальний приклад. У одного мобілізованого росіянина запитали, а коли ж вони нарешті візьмуть Київ? Триденна спецоперація то триває просто вже третій рік.
Тут такой комментарий интересный, очень, типа, до Киева дойдем. Вы знаете, мы ПГТ Бахмут брали год. А какой Киев? То есть о чем вы говорите? Одесса город, Киев город. Вы попробуйте взять. У нас штурмуют села месяц, два, три. То есть уже о городах я молчу. Это тут лет 5 надо, чтобы взять Киев. Еще. Если мы будем Киев брать, это нам придется еще лет 5 воевать, чтобы взять только Киев.
А щоб взяти щось інше та в інше місце, їм було потрібно значно менше часу. Але про це росіяни не дізнаються найближчим часом так точно. І чесно, у мене в голові не вкладається. За вікном 24-й рік. Триває найбільша та найжорстокіша війна в Європі часів Другої світової. Ми третій рік намагаємося відбивати російські атаки. Війна поступово переходить на територію Ерефії. Але всім там байдуже. Білгородщина, Курська та Брянська області відкотилися до 17-го сторіччя. Та окей, нічого страшного. Людей на Росії пачками відправляють на фронт гинути ні за що. Та яка різниця? Росія країна-вигнанець, диктатура, яка співпрацює з іншими диктатурами. Круто! Значить, будуть тури з відпочинком у Північній Кореї.
Що б не зробив диктатор, його народ явно це сприйматиме за подарунок. І те, що от ми говорили сьогодні, що політика Путіна дала дві тріщини, це все, звичайно, гарно. Проте цього поки замало, аби щось там на болотах змінилося. І я не чекаю на те, що там станеться якесь повстання. Ні, я взагалі не дуже в це вірю. Мені особисто хочеться, щоб саме на Заході побачили всі ці матеріали, почули риторику та зрозуміли, що там нема про що говорити. Ніякі переговори з диктатором на даному етапі не призведуть до сталого миру. Не треба його боятися, треба просто діяти. І діяти рішуче.
Ці голоси, які йдуть з Заходу, нам страшно, а що буде з Росією, якщо Росія програє? Тобто їм що, не страшно, що ми тут щоденно вмираємо? Зато їм дуже страшно, що буде якась небезпека, якась міграційна криза. А що ж буде? Чи не буде дуже сильний Китай, всі думають, що Китай захопить, якщо буде в Росії паніка і революція, Китай захопить трішки частину Росії тощо. Тобто всі бояться, не дай Боже, що Китай буде сильним, не дай Боже, що Путіна не буде і буде багато держав. Що станеться з ядерною зброєю, яка на території Росії? Начебто зараз Захід контролює ядерну зброю. І ось про що я кажу вам. Всі такі голоси, всі такі меседжі, все це і є ганьба, про яку я говорю.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео, аби збільшити охоплення цього матеріалу, щоб його побачило більше людей. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!